Усім привіт, друзі! У нас дебютний випуск серії програм COLLAB ONLINE, і сьогодні ми запросили в гості молоду людину, громадського діяча, студентку, активістку Дар'ю Скрипку. Даша, привітайся, будь ласка, з нашими глядачами.
Привіт усім, привіт, Антон.
Хотілося б зробити нам таку трошечки лампову, комфортну домашню атмосферу, тому я пропоную тобі чашечку цього гарячого смачного чаю.
Дякую.
А ми розпочнемо. Я вважаю, перше питання, яке буде цікавити наших глядачів, це те, як пристосувались студенти до умов сьогодення та як переживає ворожі обстріли Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, якому, до речі, нещодавно виповнилося аж 150 років.
Так, нашому сивочолому красенню вже 150 років. Нещодавно ми відсвяткували цю визначну дату. З приводу студентів, на жаль, наше студентське життя з тобою також припало не на найкращі часи, і на пандемію, і на повномасштабну війну. І для нашого міста це дуже великий виклик, як і для нашого університету також, бо раніше саме університет був таким серцем, я вважаю, Глухова, який і давав йому статус молодіжного студентського маленького містечка завдяки університетській спільноті і студентам загалом. Місто завжди було живим, завжди був якийсь молодіжний рух. А зараз, на жаль, це, можна сказати, навіть неможливо, бо навчання перейшло в онлайн, всі сидять вдома і немає повністю безпечного місця в нашому районі, аби можна було зібрати якусь кількість людей, аби з ними навіть трохи посидіти і поговорити навіть просто про наші студентські будні. Тому так. Але я дуже сподіваюся, що ми все-таки зможемо хоч з урахуванням безпекових норм, хоч якось підтримувати хоч якесь активне студентське життя.
А от саме зараз, чи проводяться у вас якісь заходи, можливо, зустрічі представників цього самого студентського самоврядування? Можливо, про щось ви спілкуєтесь, щось плануєте на майбутнє?
Так, в університеті є бомбосховище, де ми можемо зустрічатися з представниками студентського самоврядування, з активістами студентства загалом. Але, на жаль, не всі в місті, деякі евакуювалися. Деякі просто вступили до нашого університету з інших регіонів, тому вони підтримують з нами зв'язок тільки онлайн.
Угу. Про що говорять студенти? Чи мріють вони про те, що у місто повернеться оця хвиля студентського драйву, якої нам зараз усім, мабуть, дуже сильно не вистачає?
Звичайно, якраз таки ті самі активісти, які зараз хоч як-небудь підтримують хоч якийсь активний рух наразі, звичайно, мріють про те, що колись ми зможемо створити якийсь захід в актовій сцені нашого університету або, в принципі, по місту. Я, наприклад, коли вступала у 2021 році, я вже знала, що якщо я буду вступати до нашого університету, я буду брати участь в гуморині, я буду брати участь у різних заходах, аби виступати на сцені. Я хотіла створити свою команду КВК, хотіла взяти участь у нумо першокурснику. На жаль, цей конкурс зараз проводиться онлайн тільки. І дуже сподіваюся, що колись ми все-таки зможемо відтворити його на сцені.
А для того, щоб цей час настав якомога скоріше, ми всі повинні допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам. Тому у описі до цього відео ви можете знайти банку. Там ви можете задонатити для нашої розвідувально-ударної групи аеророзвідки прикордонників, які виявляють та знищують ворожі позиції, координують дії та зберігають наші життя на прикордонні Глухівщини. На сьогодні хлопці потребують посиленої активної антени з кабелями та зарядного пристрою для забезпечення стабільної роботи дронів у нашому прикордонні. Ціль збору – зібрати майже 93 тисячі гривень. Тому, друзі, допоможемо нашим захисникам і тим самим наблизимо перемогу. А ми рухаємося далі, і я вважаю, що поки така важка ситуація, кожен не має сидіти просто на місці, склавши руки, а повинен розвиватися так, як це робиш ти. Тому, Даша, розкажи, будь ласка, нам про свій досвід подорожі до Туреччини, про оцю програму академічної мобільності, так, навчання по обміну.
Так.
Нам усім буде дуже цікаво.
Добре. Минулому році, 23-го року, восени, я все-таки вирішила подати заявку на академічну мобільність програми Erasmus+ до Туреччини, і ця програма обміну студентів. Я повинна була їхати до Туреччини, і, звісно ж, з Туреччини повинні були їхати студенти до нас, але з війною тут тільки одна сторона їде, <laughs> на жаль.
Я повинна була навчатися і навчалася один семестр в Туреччині за такою ж програмою, як я навчаюсь тут в Україні. Це дуже великий досвід для мене був, адже я ні разу, як я вже багатьом вже казала, не була за кордоном, і для мене, і для моєї сім'ї це було також великим викликом, адже я ні разу нікуди не їздила сама, і для моїх батьків це було досить таки дивним відчуттям, що їхня дитина буде десь там, а вони в іншому місці, і ми не зможемо якось зв'язатися, окрім як онлайн. Тому перед цим прийшлося ще довго повчити своїх батьків <laughs> зв'язуватися зі мною через різні програми зв'язку, типу FaceApp, Meet і тому подібне. Далі я відправилася до Туреччини і знайшла дуже багато для себе друзів, дуже різних, з різних країн, не тільки з Туреччини, бо там також були і студенти інших країн, також за обмінами, дуже багато студентів з Казахстану, також по такій самій програмі, як і я, переїздили до Туреччини студентка і моя сусідка по кімнаті з Бангладешу, студентка магістерської програми. Також був хлопчик з Бразилії і з Чехії, а також з Азербайджану. І ми от такою своєю, як я казала, інтернаціональною компанією завжди гуляли, ходили, ознайомлювалися з місцевістю. Нам хлопець з Азербайджану завжди допомагав розмовляти з місцевими, адже він знав турецьку, але не знав англійську, тому ми якось так спробували спілкуватися наполовину турецькими там словами, які я знала, наполовину англійськими, що він там міг щось знати. І ми якось так старалися налагодити зв'язки наші. Але багато хто з них питав за стан України наразі, хтось навіть і не був в контексті війни, вони думають, що у нас вже давним-давно закінчилася війна. Так, але я їм всім показувала наші прильоти саме по Глухівщині, саме по нашому району, бо я їм пояснювала, що я живу аж на прикордонні з Росією, тобто в нас життя дуже складне з таким сусідом.
І коли вони чули ці вибухи, коли вони бачили ті відео, фото, які їм показували, вони були дуже налякані, і вони навіть не могли пояснити, як їм відреагувати на це. Вони постійно казали, що вони дуже вибачаються за це. А я кажу, що ви не повинні вибачатися, тут не ви винні в цій ситуації. Вони кажуть, що ми просто не знаємо, як вам краще допомогти в цій ситуації, бо це дуже складно, що ви не маєте великої можливості там навіть вийти просто на офлайн навчання і тому подібне. Тому так, вони виражали свою підтримку. Деякі хлопці з Казахстану були в контексті війни, вони слідкують за телеграм-каналами війни. І один був хлопчик Нурасл, який мені співав пісню «Ой, у лузі червона калина» і <laughs> «Батько наш Бандера, Україна мати». Він коли почав... Ми були тоді в якомусь офісі, де нам повинні були зробити якраз такі документи турецькі, і ми просто стоїмо, просто мовчимо, ніхто нічого не каже, нас ціла
Натовп.
натовп людей був тоді, і просто тиша-тиша, а потім він як починає «Ой, у лузі», я поворачуюсь на нього, він такий, і далі продовжує співати, я така, ти знаєш цю пісню? Каже, да, знаю. Каже, я навіть всю пісню не знаю, ти знаєш. Каже, а я не тільки цю знаю, кажу, а яку ще? І починає співати пісню про Степана Бандеру, така думаю, йо-моє. <laughs> Оце так. І він надалі підтримує зі мною зв'язок, він писав мені привітання з Днем Незалежності, він побажав, щоб ми все-таки були незалежні від Росії, щоб наші всі міста повернулися до нас з окупації, щоб ми змогли деокупувати всі наші міста, і все в нашій країні було гарно.
Чи дуже складно було тобі пристосуватися до такого нового життя, до нового твого місця проживання, до того навчання, що в тебе відбувалося там? Бо, судячи з твоєї розповіді, друзі тобі дуже сильно допомогли.
Так, але насправді пристосувала. Я, в принципі, вмію пристосовуватися до нових умов життя, але все-таки це якийсь перший такий перформанс був у моєму житті, і тому пристосування було таке, ну, я думаю, довгувате. І навіть уже в кінці самої подорожі я вже не хотіла їхати назад додому, бо коли я їхала туди, я думала, боже, 4 місяці, це дуже багато, як я 4 місяці буду одна в іншій країні, що зі мною може трапитися? А потім, коли вже час був від'їжджати, я така, А я тільки пристосувалася до цього місця. Ну, куди я можу поїхати? Я ще хочу. Я не все побачила. Ми не по всім встигли місцям різним поїздити, подивитися по Туреччині. Дуже багато. Навіть по місту, місто Ніде має дуже гарні архітектурні і історичні будівлі і споруди, які пов'язані з нашою релігією. Я хотіла туди поїхати, але так і не вийшло. То через екзамени, то ми були в іншому місті, також подорожували. Але так, звичайно, і мої саме з навчанням, пристосування з навчанням дуже допомогли мої одногрупники. Я навчалася одразу на двох курсах, бо деякі предмети були на третьому курсі, а деякі предмети були на першому курсі. І що з першого курсу першокурсники, що третьокурсники мені дуже сильно допомагали. Всі дівчата, хлопці були до мене дуже лояльні і дружні, вони завжди хотіли мені в чомусь допомогти, якщо я не розбиралася. Тому так, вони дуже допомогли зрозуміти взагалі систему їх освіти.
Це дуже добре, коли поруч є люди, які готові допомогти, щось підсказати.
Так.
За весь час, що ти перебувала у Туреччині, що найбільше тебе вразило? Можливо, це архітектура, чи їжа, чи культура?
За це, звичайно, можна довго говорити. Мене вразило багато чого. Взагалі, по-перше, я не з тих дівчат, хто слідкував за оце турецькою культурою, там не дивився серіали, там з Серканом Болатом чи ще що-небудь. Я, коли їхала, я взагалі нічого не знала, окрім того, що столиця Туреччини – це Анкара, все. Більше, і що у них Ердоган президент. Все, більше я нічого не знала. Але завдяки якраз таки людям, турецьким новим друзям, і тому бажанню, що я хотіла просто дізнатися щось цікаве про Туреччину і її культуру, чим вона, наприклад, відрізняється від нашої, чи щось ще. Вони дуже багато мені чого розповіли, показали. Іноді у нашому кампусі, біля нашого гуртожитку, натовп турецьких студентів любили влаштовувати якісь а-ля, типу, дискотеку, але це не можна назвати ще дискотеку, вони просто брали колонку, включали турецькі якісь народні або, в принципі, традиційні пісні і починали танцювати традиційні танці. І через це я дізналася про їхні танці і взагалом, що ну, їхні всі традиційні рухи — це вони беруться мізинчиками один до одного, наприклад, і просто притопчуючи, отак от танцюють. <laughs> І оце було, і оце як тільки я щось танцюю, типу, як вони дуже цьому були раді, що українка цікавиться їхньою культурою, що їм так було якось, не знаю, якась вдячність була, що я цікавлюся цим. Далі ж я так само спробувала вивчити їхню мову. Не так сказати, що я її вивчила, але як мінімум я знаю такі якісь її особливості, наприклад, що взагалі, що як і у нашій мові є такі слова, і походження таких слів, що у нас є схожі слова, скажімо так. Наприклад, та сама шапка, що у них шапка, що у нас шапка.
Угу.
Так само, як, наприклад, президент у них це башка. Ну, так, автобусна зупинка це не матюк чи щось таке, це дурак. У них турецькою я завжди кожен день чула оце слово дурак, дурак, бо ми повинні були з нашого кампусу до міста їхати завжди на автобусі.
А автобус від'їжджає від дурака.
<laughs> До речі, так. Також, наприклад, склянка у них називається бардак. Ми зараз з тобою з бардака п'ємо чай, і чай у них також чай. Тому так, дуже багато таких слів, які кожен з нас знає. З приводу їхньої їжі, це така навіть болюча тема для мене, бо турки люблять все гостре, жирне, що для мене є дуже специфічною їжею, бо я не люблю дуже гострого чогось, а у них практично вся їжа, навіть та, яка для них не є взагалі гострою, для мене вона гостра буде.
Угу.
Тому так само я спробувала кебаб, різні види його, що взагалі це відрізняється від того кебабу, що ми їмо в Україні. <laughs> І взагалі там інша подача його. Також там дуже багато солодощів. У них, якщо це щось солодке, то воно буде дуже солодке. Але я таке люблю, тому тут це тільки плюс для них. Наприклад, та ж сама пахлава. Я могла хоч кожен день її купляти, бо взагалі вона дорога, тому я кожен день її не їла, <laughs> але іноді могла собі дозволити це. І була дуже цьому рада, бо останній раз їла пахлаву ще в Криму. Тому так. А з приводу архітектури або взагалі визначних якихось місць, я побувала в Антікабірі, це усипальниця Ататюрка. Хто не знає, Ататюрк – це зачинатель, скажімо так, Туреччини. І якщо ви збираєтесь їхати в Туреччину і спілкуватися з турками, ви повинні знати про Ататюрка, бо вони дуже славні патріоти, які дуже люблять цю постать. Бо для них У них в кожному кабінеті висить його портрет разом з прапором їхньої країни. І в деяких навіть висить не тільки його портрет, а й заповіт для молоді. Він сказав такий заповіт, який вони, напевно, навіть знають взагалі, можуть просто прокинутися вночі і розказати його повністю. Тому так, для них це дуже важлива постать. Також побувала, звичайно, в Стамбулі, це вже коли я їхала вже назад додому, побувала в Стамбулі по всім визначним місцям. І, напевно, Стамбул – це найкраще місце, яке я бачила, бо я дуже мало змогла якихось визначних місць Туреччини побувати, бо ми навіть і, напевно, і половини нашого списку не проїздили через нехватку часу. Але в Стамбулі побувала і на Галатській вежі, біля Галатської вежі, точніше, бо в саму Галатську вежу пройти треба було дуже дорого заплатити, відстояти дуже велику чергу. Побували, пофотографувалися біля моста, який з'єднує якраз таки Азію і Європу. Там же з однієї сторони це Азія, з іншої сторони це Європа. Так. І, звичайно ж, поплавала на кораблі по Босфору. Ми ще якраз уловили той момент, що змогли покататися на заході сонця, і це було дуже так атмосферно і красиво. Тому Туреччина дуже вразила, не дивлячись на те, що я ніколи не цікавилася їхньою культурою, а зараз дуже багато чого знаю.
А були думки залишитися там, не повертатися додому?
Повертатися все-таки хотілося, а жити прямо там, напевно, я би не змогла, бо мені не підходить їх клімат, як я вже зрозуміла згодом. Тому, а приїхати ще раз як турист, я б тільки за.
Ну, сподобалося тобі, так?
Так, звичайно, і ще багато чого можна подивитися по Туреччині. Це дуже колоритна нація.
Ось коли ти повернулася у рідне місто, що ти зробила найпершим?
Найпершим приїхала і, звичайно, мене зустріли мої батьки. І одразу ж ми всі утрьох розплакалися, бо ми дуже сентиментальні такі скрипки, і на нас уже і кричав сам водій, бо ми там довго стояли, обнімалися. Тому так, це найперше, що я зробила. Звичайно ж, повернулася додому. Сходила в університет, де мене зустріли моя команда студентського самоврядування, де ми знову ж таки поговорили, де вони розповіли мені, як зі мною сумували, і я за ними. Ми, звичайно, зв'язувалися онлайн, у нас були засідання студентського самоврядування в онлайн форматі, але все одно Ну, жива зустріч набагато сильніша і емоційніша, ніж онлайн.
Звісно. Дуже цікаво мені буде послухати про твою творчість. Я думаю, що глядачам також, адже дуже багато глухівчан знають тебе саме як творчу особистість. Розкажи нам, будь ласка, трошечки про це.
Дуже складно буде розповісти це якось у трьох словах, бо я маю дуже багато хобі, і якщо це не буде звучати якось егоцентрично, я дуже різностороння особистість, і я не можу виділити щось одне з цього, бо для мене всі ці хобі важливі. Хтось мене вже знає як працівницю університету, хтось як студентського ректора, хтось знає як монтажера відео, хтось знає як художницю, і у багатьох я в ВКонтакті підписана Даша Скрипка художник, Даша Скрипка малює на футболках, Даша Скрипка малює мурали, що тільки Даша Скрипка малює портрети, що тільки там не написано. Тому так, і все це є моїми хобі. Якщо підсумувати, це монтування відео і малювання. Малювання ще поділяється на багато гілок, це і просто традиційне малювання на полотнах, на папері, або digital ілюстрації. Я маю також деякі електронні, скажімо так, ілюстрації, і деякі малювала логотипи компаніям. Також малюю на одязі. До речі, розвиваю свій інстаграм-аккаунт, де висвітлюю всі свої роботи.
Ось тут от буде QR-код, посилання, підписуйтесь.
І також є декілька вже робіт, муралів, як по нашому місту, так я і малювала вже для бізнесів. Найперші якраз такі мої мурали, і, в принципі, ідею малювання муралу підтримав відділ молоді та спорту Глухівської міської ради, за що я дуже вдячна, що я змогла все-таки реалізувати свою мрію, бо насправді це була велика мрія для мене намалювати щось масштабне і щось в нашому місті, щоб якийсь слід залишити після себе. Тому так, вже є багато муралів і по місту, різних і по величині, і в принципі по місту, як на стадіоні, наприклад, так і в наших закладах різних можна побачити різні малюнки від мене.
А ось це ти тільки що сказала про масштабний малюнок для відділу молоді та спорту, так? Що це саме було?
Це наш спільний проєкт, який ми малювали до Дня Незалежності у 2022 році.
Найбільший мурал на стадіоні і, в принципі, поки що за мою творчість. Для нас це були 3 важкі дні, бо сонце дуже сильно пекло, і ми отримали і сонячні удари, і опіки, і ми потім дуже довго ще відходили від цього, але ми дуже були раді, що ми змогли намалювати це.
Чи плануєш ти після навчання пов'язати своє життя саме з малюванням?
Дуже сподіваюсь, я на майбутнє маю декілька, скажімо так, гілок, куди я зможу піти, і насправді це дуже добре, що з однієї сторони дуже добре, з іншої сторони поганенько, бо я досі не можу все-таки взяти щось окреме і йти за цим шляхом, бо я можу бути як і вчителем, бо я закінчу якраз таки через більше ніж півроку навчання за спеціальністю вчитель української мови та літератури та вчитель англійської мови та літератури та зарубіжної літератури. Тому я можу бути як і вчителем, я можу піти сходинками монтування відео, бути якимось фрилансером чи ще щось, або піти як Даша Скрипка художник і малювати на всьому, чому знайду <laughs> місце.
А от для малювання, для творчості ти собі псевдонім думала, ні?
Насправді, у 2015 році я створювала собі YouTube-канал, і я його назвала Дар'я Вайолін, типу скрипка на англійському. І це стало моїм псевдонімом, і в школі мені всі називали тільки перековіркано Дар'я Віолін, Віолін, да, Дар'я Віолін, наша знаменита ютуб-блогерка і тому подібне. І це якось залишилося зі мною, я всі свої соцмережі так підписую. І, в принципі, вважаю, що моє прізвище є дуже таким, не те що креативним, але розпізнаваним, і я не вважаю, що його треба якось змінювати. Я хочу, навпаки, прославляти своє прізвище і своє коріння.
Це дуже гарно, це дуже добре.
Дякую.
А наш випуск підходить до логічного завершення, тому хотілося б поставити тобі питання, яке є фішкою нашої програми. Коли закінчиться війна, яка в тебе є мрія або бажання, яке ти дуже хотіла би втілити у реальність?
Напевно, всі зараз зрозуміли важливість і цінність нашої країни, побачили і змогли побачити, яка вона у нас миловидна, і скільки в нас багато різних визначних місць, які потрібно відвідати, які потрібно знати як мінімум. І, звичайно, я б хотіла б подорожувати Україною, побувати в кожній області нашої країни, в кожному куточку, в кожному визначному місті, знати культуру, нашу багату культуру кожного регіону України.
І, звичайно ж, висвітлювати всю цю інформацію, аби знали це не тільки українці, а й, в принципі, по всьому світу люди. І хочеться зробити якийсь внесок в нашу історію нашої країни, залишити за собою якийсь слід.
Це дуже гарна мрія.
Дякую.
Дуже гарно. Любі друзі, дуже дякуємо вам за увагу. Підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої враження на цей випуск, кого ви хотіли би також побачити у наших гостях, у нашій студії. Також не забувайте про банку у описі до цього відео. Нехай вам щастить і все буде Україна!